Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців. Зараз я зроблю особистий розклад. Це буде загальний розклад на місто Запоріжжя. Ми його подивимося швиденько. Зараз у нас 17:37, понеділок, 21 листопада. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, будьте активними, 50% дивиться без підписочки люди, треба рости. Це налаштовує на якісь гарні емоції, а емоції – це енергія, а енергія – це цікаві розклади. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжю з ракетними ударами, дронами, снарядами тощо, яка буде загальна ситуація для нас, для Запоріжжя. Ну, бачите, енергія є, бажання є, король мечів теж на місці, ну, виконання їх не дуже. Ну і давайте ми подивимося сегніфікатори цих ударів. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор ракетних ударів для Запоріжжя. Дивіться, як цікаво. Ну, то, що ми сліпі і зв'язані, то, ну, навряд чи, але то, що невпевненість у нас є якась, так, ми можемо не так швидко реагувати, то да, ця карта дуже серйозна по ракетам. Негатив, позитив.
Негатив в тому, що будуть у нас наносити наші почуття, а позитив то, що вони якось і повернуться. Тобто будуть такими ж, як ми мали всі ці дні. Тобто чогось сверхъестественного і більше, ніж уже було, не буде, люди. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор удару дронами по Запоріжжю. Покажіть мені цю картинку. Дивіться, перевернутий імператор. Немає захисту. Немає захисту. І це ще, знаєте, як може бути просто, ну, реально це ми можемо не... Дайте я подивлюся. Негатив, позитив. Ну, тут, бачите, немає у нас, немає захисту, на жаль. Якось як пустота якась замість захисту. Несправедлива ситуація. Чому вона така? Хитрість, самообман, як самообман буде такий, знаєте? Самі себе перехитримо. Ну і, звісно, від цього будуть такі почуття. Що ми будемо мати від цих ударів? Сила. Будемо боротися. Ми будемо приборкувати цю силу, ми будемо все ж питатися їх збивати. Так, тобто проти них сила буде. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор ударів снарядами С-300. Покажіть мені цю ситуацію для Запоріжжя. Дайте мені цю картинку. Дивіться. Та ж сама, що на ракети. Отут точно у нас і сліпість, і сліпота, і ми зв'язані, бо ми не бачимо, бо воно низько летить. І ми, бачите, повністю закриті. Ой, негатив покажіть нам цієї ситуації. Буде летіть. Король мечовий. Король мечовий. Позитив. Позитив в тому, що буде...
Ой, люди, позитиву немає. По-перше, це не буде мир, не буде помірності, не буде балансу. Скоріш всього, це буде, мабуть, їх декілька цих ударів, якась кількість. І не буде співпраці людей. Фахівці не зможуть відповісти. Не ті, що збивають дрони, не ті, що... Ну, коротше, ніхто не зможе це зробити. Ось така історія. Так, будь ласка, покажіть мені сегніфікатори нашої інфраструктури на ці 24 години, які будуть, яка буде ситуація з інфраструктурою. Що я подивилася дно, бо немає стабільності. Бачите, вона перевернута. Захищаємось. Захищаємось. Так, добре, люди, поїхали. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, транспорт общественний, транспорт цивільний. Дивимося по воді. По воді гарна карта, але все ж таки ми чекаємо і хочемо ще більшого. Хочемо ще більшого. Тройка посохів. Більш така впевнена позиція. Бачите, більш впевнена позиція. Так що по воді більш є впевненість. По електриці буде невеличка перемога, але бачите, як ми її упорно, упорно охороняємо. По газу є невпевнена ситуація по газу. І тут ідуть конфлікти, тут мечова двійка, невпевненість, подвійна інформація, подвійна ситуація і дуже різке, швидкі якісь зміни, може, пориви будуть газові десь. Тобто це негативна карта, причому мечова.
По опаленню ми його охороняємо, захищаємо, і в цьому великий сенс, бо ну, більш-менш все буде нормально, слава Богу. Слава ЗСУ, слава Богу. Наш Бог зараз ЗСУ, а не якась аморфна фігура, яку придумали церковники. Так, ну ви всі знаєте мою позицію, я в ці казки не вірю. Так, дивимося інтернет. Інтернет немає вибору, сплошні ілюзії. А що таке? У нас тут не буде працювати інтернет. Ну, якусь частину не буде, десь не буде працювати. Потім налагодиться. По зв'язку також буде якась ситуація не дуже хороша. Будуть десь пориви, але потім теж налагодиться. Тобто ці 24 години, щоб ви розуміли, не у всіх воно так буде все хорошо. По транспорту жриця прекрасна карта. Даже не хочеться на неї щось класти, але ж вона щось ховає. А що вона ховає? А приховує вона отакого короля, який не має розуму, дисципліни, не хоче працювати. А що таке? А що таке трапилося? Якась зухвалість, якась поведінка дурна. Значить, дивіться, по транспорту, я розкрила цю жрицю, все ж таки там йдуть якісь проблеми, конфліктні ситуації, розборки, серйозні розговори. І дійшло вже до того, що вирішується це питання на вищому рівні влади. То ми з вами не знаємо, там же все гроші рішають, розумієте? То все рішають гроші. Так, ну і транспорт цивільний, тут іде якась боротьба. Боротьба по енергіям, іменно по енергіям, ідуть якісь уже стресові ситуації, недобрі новини і якісь лишення. Тобто я не знаю, що там у вас з транспортом. Я не проговорювала по поводу ударів, я просто на ці 24 години дивилася інфраструктуру. То що там у вас робиться з вашими частними правами, автівками, що у вас там уже правила змінюються, може документи якісь. Але тут, бачите, йдуть емоції, тут йдуть депресія, вже стрес іде. Боротьба і нервова обстановка дуже, якісь лишення йдуть. Тут імператриця перевернута йде.
І проблеми. То я не знаю, що це буде, люди, у вас там. Але оце цивільний транспорт. Будьте, ну, я не знаю, що у вас там робиться, люди, чесне слово. У мене нема машини, тому я не знаю цих проблем. Але щось з транспортом, може щось і трапиться десь, де будуть стояти поряд з домами, якщо С-300 прилетить, так, звісно, ось вам і будуть ті проблеми. Але бачите, башні нема, десятки нема. Якісь такі проблеми, знаєте, як от життєві такі якісь проблеми, не військові. От якщо в транспорті там, общественному, там, бачите, і король мечовий, але це влада. І це вже центральна влада. Це якісь закони на рівні центральної влади. Так, будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть ракетні удари від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжю. Ракетами, дронами, снарядами, так чи ні? Нервова обстановка, докладати треба карту, так. Ну, ця карта каже, що ні. Але оця карта, ну, вона така собі. Тому подивимось, ну, каже, що ні, бачите, як хорошо. Хоча сигніфікатори були, ви бачили, які. Так. Чи будуть руйнування будинків, будівель по місту Запоріжжя від ракетних ударів на ці 24 години? Від ударів ракет, дронів, снарядів тощо, так чи ні? Ну, а руйнування так. Бачите, як цікаво. Чи будуть втрати людей? Будь ласка, покажіть мені від цих ударів на ці 24 години по Запоріжжю. Я дублюю ці питання на різних колодах, щоб побачити паралелі, знаєте, такі. Під питанням. Ну, скоріш ні, ніж да. А тут каже да. Ну, давайте так. Так, до хреста іде така непонятна карта, вона не каже не да, не ні.
І хрест в сочетанні з цією картою скаже скоріш ні, чим да. Давайте ми так і залишимо. Хай воно так і буде. Це моє право особисте, чи докладати, чи не докладати ці ситуації. Я не хочу докладати. Я не хочу оставляти таку відповідь. Так. Ну і давайте роздивимося в цілому цю ситуацію теж на Ленорманах, як буде розвиток подій йти на ці 24 години. Ну, дивіться. Питання. Питання. Ну, я вам скажу так. Розвиток подій. Вони, звісно, получають розпорядження, вони намічають цілі, а в них потужні ці всі є речі, вони це все планують давно, є в них всі ці можливості. Але якщо вони навіть і будуть це робити, то це буде невеличка проблема, не буде такої страшної проблеми. Не буде. Це буде для них, ну так, знаєте, Ну, я вам скажу так, що це лінія росіян, це те, що вони мають отримати. Ну, то, що вони отримають відсіч, це точно. А це те, що отримаємо ми. У нас буде довгий час, на жаль, нервова обстановка. На жаль, нервова обстановка, ми будемо нервувати. Що я можу ще вам сказати? Ударів конкретно ви бачили все. Нервова, буде нервова обстановка. Ой, коли це вже закінчиться, Боже. Так, ми з вами подивилися сигніфікатори, втрати, руйнування. Давайте я подивлюся приватний сектор. Чи будуть руйнування приватного сектору на ці 24 години від ударів ракет, дронів, снарядів тощо. Приватний сектор. Весь приватний сектор міста Запоріжжя. Дивіться, повторилися практично карти. Вони в нас вже сьогодні мали ці карти точно мали присутність. Приватний сектор. Ситуація з приватним сектором. Ну, в принципі, непогано. Приватний сектор. Непогано. Є всі шанси у вас сьогодні, як кажуть, проскочити. Житлові будинки. Житлові будинки. Чи яка буде ситуація? Будемо боротися за свої будинки, ми маємо ту силу, але ситуація нестабільна і фортуна, на жаль, не на нашій стороні. Ось так. Але будемо питатися боротися. Тобто вся надія опять на ЗСУ. Бачите, все ж таки карти дають можливість і справитися, але показують, що й будуть проблеми. Вони не дають чітко да чи ні. Таро, оці таро, вони ніколи не дають да чи ні. Це тільки ви можете ось відчувати це. Відчувати. А промисловість покажіть мені, будь ласка, чи будуть руйнування, буде яка ситуація в цілому. По промисловості більш-менш буде все нормально. Це нам показує шістка. Але оцей маг перевернутий, це старший аркан. Це дуже карта така Неприємна, неприємна карта. Ще й сонце на низ. Промисловість, на жаль, може постраждати, але тут іде сонце, коли перевернуто, воно все одно сонце, хоч маленьке, але сонце. І з цієї сторони йдуть дії енергії позитивні, то і тут також, а ну дайте я знизу покладу, ну тут не дуже. Ну, тобто, знаєте як, я вам скажу, що по промисловості все ж таки я ударів не бачу, тому що тут іде все на низ ось. Тут немає ударів. Немає. Я не бачу, карти не показали того. Так, покажіть мені, будь ласка, торговлю, вуличну торговлю, яка буде ситуація. Але це вже ми подивимося на інших картах. Будь ласка, покажіть мені на ці 24 години, яка буде ситуація з вуличною торговлею, чи буде безпечно людям, яка буде ситуація в безпеці, по безпеці вуличної торговлі. Іменно зі сторони безпеки. Ну, я вам так скажу, що непогані карти падають. Непогані, вони не прямі, бачите, все ж таки йдуть ці пльотки, тобто, але вони стоять між таких більш нейтральних карт. Дайте я ще одну так покладу, щоб був як хрест. Ну, в принципі, непогано. Люди, так, ви будете нервуватися, буде. Це все стресова ситуація, люди всі на нервах. Всі на нервах. Ну, будьте уважні, пльотки є пльотки. Багато криміналу, багато всього. Ще й це все. Так, ну і покажіть мені ринки по місту Запоріжжю, всі ринки міста Запоріжжя, безпека, безпечна ситуація. Покажіть мені цю картинку. Ринки Запоріжжя, чи безпечні вони будуть на ці 24 години. Трансформація йде. І трансформація йде, до речі, на нервову обстановку. Так, тут мені треба докласти карти.
Ну, що вам сказати, люди? Будьте дуже уважні. А тут не буде такого іменно чогось бойового такого, знаєте, але от то, що я вам кажу, брехня, крадії, мошенники, ну, от щось таке може бути. Таке щось, знаєте? Так що будьте пильними. Є там люди, які шляються, але робота падає, якорь падає, то працюйте. Так, я роблю ж ці розклади більш для продавців, хоча і для покупців також. Так, і мости. Давайте подивимось мости. Дайте мені, будь ласка, карти, сигніфікатор нового мосту. Ну, прекрасно. Дніпрогесу нашої греблі і Преображенського мосту. Ну, прям мост випав. Ну, дивіться, у нас тільки Дніпрогес з якимись проблемами. А ну, давайте подивимося, які проблеми. Які тут проблеми. Бачите, маск, падає башня, потужна сила, успіх, хрест, і що після хреста все нормально буде. Наче тут, може, якісь перевірки йдуть, може, підсилення якісь ідуть. Все нормально буде з мостами. Так, ну і в принципі все. Я подивилася по місту Запоріжжя. Це відео я закінчую. Будь ласочка, пишіть коментарі, ставте лайки, треба трошки продвигатися. В кого є бажання зробити подаруночок, закинути грошеняток, є в описі, там картка на запис на консультацію, є номер телефону, вайберу та телеграму. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Почуємось, па-па.